Тема один сім три. Рівняння прямої, яка проходить через дві точки. Це рівняння може бути записане за формулою один сім три. Визначник другого порядку х два мінус х один, y два мінус y один, x мінус х один, y мінус y один дорівнює нулю за формулою один сім три. Приклад. Дано точка А один з координатами один та дев'ять та точка А два з координатами три та п'ять. Записати рівняння прямої А один, А два. Розв'язання за формулою один сім три запишемо таке. Визначник другого порядку три мінус один, п'ять мінус дев'ять, х мінус один, y мінус п'ять дорівнює нулю. Або визначник другого порядку два мінус чотири, х мінус один, y мінус п'ять дорівнює нулю. Розв'яжемо цей визначник. два помножити на y мінус п'ять мінус мінус чотири помножити на х мінус один дорівнює нулю. Остаточно два х плюс y мінус сім дорівнює нулю. Вираз зірочка – це рівняння шуканої прямої А один, А два.